Подивись, яку картину намалювала художниця. Це зайчик. Він одягнений у синій комбінезон, має кашкетик на голові. Їде зайчик по доріжці на триколесному велосипеді. А поруч із ним летить бджілка. Навколо поле і багато-багато квітів. Швидко прямує транспорт. Сигналить зайчик. Обережно, я їду. Почули жабки, звільнили дорогу, пропустили сіренького. Зайчик прямує в гості. Приготував подарунок – букетик ромашок. Радіє зайчик, побачу друзів. Швидко їде зайчик, швидко летить бджілка. Пригадай, хто їде до друзів? На чому їде зайчик? Покажи, як швидко рухаються колеса велосипеда. Озвуч, як сигналить велосипед. Пригадай, хто летів поряд із зайчиком. Покажи рукою, як швидко літає бджілка. Озвуч, як вона джищить. Ось і приїхав зайчик до своїх друзів у парк сафарі. Називай, хто там мешкає. Лев, слон, зебра, носоріг. Звірі дуже люблять ходити у гості один до одного. Допоможи їм, намалюй для них доріжки. Цікавої тобі подорожі!